До 8 зросла кількість постраждалих унаслідок атаки дронів на Одещині. Про це повідомила обласна влада. Станом на ранок у медзакладах залишається четверо поранених. Інші лікуються амбулаторно. У Одесі пошкоджена цивільна інфраструктура, медична установа, житловий будинок, складське приміщення, СТО та автомобілі. Із градів та важкої артилерії росіяни обстріляли Нікопольщину на Дніпропетровщині. Атакували також дронами. Під ударом опинилися сам Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Постраждав чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені 8 приватних будинків, господарські споруди та лінії електропередач. День жалоби за загиблими унаслідок ракетних ударів у Сумах сьогодні у багатьох українських містах. Росіяни обстріляли центр міста у неділю зранку, запустили дві балістичні ракети. Відомо про 34 загиблих, а із них двоє дітей. Постраждали 119 людей. Станом на вечір неділі 68 потерпілих досі перебувають у лікарнях, восьмеро у важкому стані. У місті багато руйнувань, пошкоджені будинки, магазини та університет. Міжнародна спільнота недостатньо тисне на Росію, тому вона не боїться атакувати українські міста. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він вважає, що тільки рішучі дії можуть вплинути на Москву.
Війни закінчуються, коли про злочини війни не забувають і коли на агресора тиснуть достатньо. Саме цього зараз немає. Цієї п'ятниці був рівно місяць, як Росія відкинула американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів, більшість з яких шахеди.
Жахливим назвав удар по Сумах американський президент Дональд Трамп. Водночас він зазначив, що йому сказали, нібито це була помилка. Однак, що саме має на увазі, глава Білого дому не уточнив. Дональд Трамп вкотре повторив тезу, що якби він був президентом, то не дозволив би почати війну.
Я вважаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку. Але я думаю, що це жахлива річ. Я думаю, що вся війна – це жахливо. Я вважаю, те, що ця війна почалась, є зловживанням владою. Ця країна ніколи б не дозволила розпочати цю війну, якби я був президентом.
60 секунд, які мають значення. Щоранку о 9:00 в Україні хвилина мовчання. Це не просто пауза, а вшанування кожного, хто загинув за нашу свободу. У Черкасах у цей час зупиняють транспорт та перекривають центральні вулиці, а рідні загиблих виходять до людей з листівками, щоби нагадати: війна триває і пам'ять важлива.
Центральні вулиці Черкас завжди людні зранку. Рівно о 9 розпочинається хвилина мовчання. За кілька хвилин до цього рідні загиблих захисників роздають перехожим листівки.
У листівках нагадування про хвилину мовчання і прохання не бути байдужими. У пані Марії на війні загинули і батько, і чоловік.
У мене загинув чоловік і в Донецькому аеропорту ще, і батько загинув також ось вже в 22-му році. Тож нашу сім'ю спіткало горе двічі. Тому, власне, прийшли на акцію нагадати людям, що це важливо.
Син пані Валентини воював у складі 72-ї бригади з першого дня російського вторгнення. Загинув у Гостомелі. І дуже боляче, говорить жінка, коли ще під час війни забувають про загиблих.
Що хвилина мовчання, питаємо, знаєте ви чи ні? Хто знає, бере, а хто не знає, воно рукою махнули і пішли. Вони не знають, що наші діти, чоловіки лежать отам, вони за цю хвилину життя скільки віддають. Син там лежить боляче, щоб вони ходили і ігнорували отак.
Кожна з цих жінок має свої втрати в родині через війну. Загиблих воїнів потрібно вшановувати і пам'ятати кожного, хто став на захист України. І хвилина мовчання – це перш за все повага. Втім, не всі це розуміють.
Той, кого це торкнулося, саме це торкнулося, тобто в родині або військовий, або загиблий, вони знають, вони не забудуть ніколи про це. А є люди, які просто проходять, ну, скажімо так, ігноруючи. Ми можемо повпливати на тих, до кого можна достукатись, але люди різні.
9:00. Рух в центрі міста на хвилину зупиняють правоохоронці.
Це має бути в кожної людини тут, а не акція.
Родини загиблих виступили з ініціативою про те, що вони будуть приймати таку безстрокову акцію кожноденно. Виготовили за свій рахунок флаєра. І на сьогоднішній день порядка 40 жінок, матерів прийшли на цю акцію.
Родини також звернулись до керівників шкіл, підприємств і установ. Пропонують зробити хвилину мовчання традиційною в усіх закладах, щоб це не була формальність, а всі знали, в цю хвилину о 9 ранку ми згадуємо і вшановуємо тих, хто віддав своє життя за наш захист. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
40 ворожих безпілотників збили українські військові цієї ночі. Ще 11 дронів локаційно втрачені. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили 62 безпілотники, атакували з кількох напрямків. Наша протиповітряна оборона працювала на сході та півдні країни. Отримав бойову нагороду після того, як завдав ворогу непоправних втрат. Золотим хрестом відзначили 26-річного військовослужбовця з Гайворонщини на позивний «Француз». Нині він служить оператором дронів у складі 121-ї бригади ТРО. Виконує бойові завдання на Херсонському напрямку. Француз мобілізувався на фронт добровольцем. До початку повномасштабного вторгнення працював у Польщі на меблевій фабриці. Проте у перші дні російського наступу повернувся в Україну. Як зазначили у бригаді, на рахунку француза десятки ліквідованих окупантів та знешкодженої техніки противника.
Прогнати росіян із України та виграти війну. Про це мріють бійці ЗСУ, котрі підписали контракт. Дехто із них жив не один місяць в окупації, а дехто хоче повернутися у рідну домівку. Про що мріють захисники, яким по 18 та 20 років, у сюжеті Тетяни Сенько.
Мрію повернутися в свій дім.
Ярослав родом з Херсонщини. Батько захисника загинув, мама залишилась жити на тимчасово окупованій території.
Настало 17 років, і я одразу пішов, став в воєнкомат і підписав контракт.
Щоб перемогти, потрібно брати в руки зброю і воювати, а не ховатись, адже бійців, які тримають фронт четвертий рік, потрібно підмінити, вважає захисник.
Треба мужні, крепкі чоловіки там на фронті, щоб не змогли нас зламати.
Владислав 8 місяців жив в окупації. Всі звірства росіян та страждання людей, коли туди приходить російська орда, знає добре. Тож питання, чи варто йти у військо, у бійця навіть не звучало, адже він має захистити своїх двох сестричок.
Я зрозумів, що треба йти на захист своєї країни, що не можна сидіти просто сложа руки і дивитися, як чоловіки, які попадають під мобілізаційний вік, там 30-40 років, просто ховаються. Я зрозумів, що якщо далі так піде, то ми програємо цю війну буквально за пару місяців.
Подав заявку через застосунок «Резерв Плюс», зібрав необхідні документи та поїхав у Київ на ВЛК. Так Валерій поповнив лави Збройних сил України.
Мої діти будуть тут жити в цій країні. І під ким вони мають жити. Я не хочу, щоб вони там жили під окупантами. І так само я не хочу під ними жити.
Щоб Україна була, щоб не довелося воювати проти своїх у складі ворожої армії під дулом тих таки загороджувальних загонів росіян, варто долучитись до своїх.
Рекомендую йти, щоб просто потім пізно не було. Щоб не розсипатися, не втекти по тих самих за кордон, по світах, і щоб Україна хоча б була. А Україна – це люди. Щоб просто всі були одним цілим. Нам потрібно триматися разом.
Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
Спілкування без бар'єрів у Кропивницькому родини військових вчаться коректно комунікувати із захисниками. Серію освітніх тренінгів ініціювали волонтери. На заняттях психологи діляться своїм досвідом спілкування з ветеранами та вчать, як визначити емоційний стан співрозмовника. Крім того, пояснюють, яких тем краще уникати під час розмови, обговорюють ймовірні причини негативної поведінки у захисників та розповідають, як уникати конфліктних ситуацій. За словами психологів, підтримка та довіра – це запорука гармонійних стосунків із ветеранами, тому ці знання повинні переймати усі цивільні.
Нам потрібно навчитися відчувати людину тут і тепер, що їй потрібно, деталізувати якісь моменти, які пов'язані з військовою службою, залишати готовність вислухати, але не конкретизувати, да, і не допитувати щось конкретне. Все починається з потреби в безпеці, в підтримці, в розумінні, в фізіологічному комфорті, да, тобто відсутності болі, відсутності якихось потреб, Ну, тобто закриття якихось потреб фізіологічних. І так по цій, скажімо так, цепочці вибудовується вже загальний комфорт спілкування.
У мене два сини воюють з перших днів добровольцями. І менший син, якому 42 роки, списаний за станом здоров'я зараз. Є проблеми в комунікації. Іноді, наче я нічого такого не кажу, а виникає якась агресія. Він бойовий медик і дуже багато бачив горя. Мені цікаво, як дійсно, може, правильно навчився, як реагувати на його слова, взагалі, як спілкуватися з ним. Бо складно.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації обов'язково почуєте і побачите упродовж ефірної години.